Друзі, всім привіт, всім гарного недільного ранку. Взяли термос, чашки і йдемо до річки попити кави. Ще не снідали, хочемо попити кави і потім вже будемо готувати сніданок. І вже щось робити, бо сьогодні в нас планів багато. Хочемо поїхати до батьків, ще речі поперевозити, бо в нас ще там їх дуже багато. Сьогодні буде в нас по плану перевезти всі речі, які на кухню підуть. Тобто там посуд ще є, ну, багато таких всяких предметів для, для кухні. Того не будемо затягувати, снідаємо і будемо збиратися. Роботи багато. Сьогодні, дивіться, яка погода. Вітерець, вітерець, але я б не сказала, що дуже холодно. Ну, вже весняний такий вітерець. От таку я весну не люблю. Не знаю, чого ці вітри не люблю таке. Я люблю, коли вже все розквітає, пахне зеленню, природою. Тоді таку весну люблю. Але природи немає поганої погоди. Вся погода по-своєму гарна. Кайф просто. І дивіться, вже скоро буде розпускатись клен. І що я знайшла? Гніздечко. Я так розумію, це богомол. От. Я, звісно, не дуже розбираюсь, але колись я бачила а, от такий кокон, то начебто це говорили, що це богомол. Причепився і все. Цікаво. Ранок почався з кави на річці. Вперше пішли зранку попити там кави, я просто в захваті. Я люблю всякі такі двіжухи, знаєте, зранку зібралась, пішли на каву до річки, супер. Треба частіше таке влаштовувати. І, друзі, я зараз хочу вам показати, як я трошки збільшила робочу поверхню на кухні. Отак трошки цей комбайн повернула, він у нас отак повздовж стояв, і тут, виходить, залишалось зовсім мало місця. Я тут нічого не робила. Я його потім подвинула сюди, і у мене тепер ось це все робоча поверхня. Вистачає місця, чого я раніше так не зробила, не знаю. Я ще хочу сюди заказати таку поличку, поличку-трансформер, яка буде складатись в такий квадрат. Я зараз її покажу. І розкладатись. І я хочу сюди поставити е, сахарничку з сільничкою наверх так її, і ще якісь дрібниці. І в мене ще більше буде місця виходить. От, бо я переставила сюди заварник, що це я чайник не включила. Варюшка, будь здорова! Заварник наверх, сюди чайник. От, і от так воно в мене Краса. Мені дуже подобається. Чого я так раніше не додумалась? І це достала м'яско. Зараз хочемо замаринувати. І не знаю, чи якщо сьогодні посмажити, а ні, то просто буде замаринована стояти. Може, якийсь гарніший день буде, не такий вітряний, бо сьогодні вітряний. Може, до обіду ближче вітер стихне. Побачимо. Замаринуємо, а там буде видно. Заварила чайок. Хай стоїть, настаюється, і покажу вам, що ми п'ємо, які чаї ми п'ємо. Так, це звичайний Грінфілд з бергамотом. Люблю з бергамотом. Потім це були якісь чаї, от такі швидкого типу приготування, концентрат напою. <clears throat> Мені подобається з обліпихою, ці поки стоять, ще не п'ємо їх. Кава, звичайно, розчинна. У мене закінчилась моя заварна кава, я її щось не можу ніяк купити, вибрати собі. Поки таку розчинну. Ми вдома зовсім кави не п'ємо, це перший раз. Вона вже у нас тиждень, мабуть, стоїть. От, потім чай, це який ми в, е, купували в метро з ромашкою. Тут такий трав'яний. От. Я відео знімала про нього два рази, коли купувала і коли дегустувала вже. За нього розказувала. Потім це якийсь в свого поставщика замовляла е, чай в пірамідках фруктовий. Ну так, ми більше п'ємо заварні чаї, ну, які треба запарювати. Що це не видно нічого. Які треба запарювати, а оцей дуже-дуже рідко можу собі зробити. І я сама збирала, збирала чайок, липа, липа, пелюстки троянди чайної, потім м'ята. Що я ще сюди збирала? І якийсь карпатський збір. Ну, карпатський збір це в мене був саме чай. От я його купувала, просто пересипала сюди і все разом змішала. От, і цього року треба знову назбирати, щоб був чайок. От так, ми більше п'ємо такі крупнолистові, запарювати. У нас такий заварник. От. У нас попереді був заварник, він нас прослужив, ми ще в Чабанки жили, він з нами був. І це вже йому було більше десяти років. Кажу, що треба замінити на щось, на щось новіше, а то вже тут такий страшненький був. Ну, купили такий, поки подобається. Готую вже сніданок, дістала. От ми колись купували от такі булки. Вони були заморожені, морозилки стояли. Це спеціальні булки, які повинні стояти в заморозці. Ну, тобто вони розморажуються і можна їх вживати. Булки паніні з надрізом. Зараз їх хочу обсмажити зсередини. Потім туди поставити, туди поставити ковбаску. Бачите, які вони? Такі. От так. Я їх зараз так розгорну, поставлю, обсмажу. Потім всередину поставлю ковбаску, сирок, овочі, якийсь помідор, наче десь був, подивитись треба. От, ковбаска, сирок, зеленушка, якийсь соусом прилию і омлет хочу ще сюди поставити. І я думаю, що вони вийде. І потім під прес, під гриль поставлю. Чи на гриль. Ну, ви поняли, да? <laughs> От такі.
Пахнуть, пахнуть, надіюсь, вони не спортились. Пахнуть нормально. Друзі, оце сіла нігті накрасити, бо зняла покриття. Я роблю собі манікюр сама. По-перше, мого майстра немає. А по-друге, коли вона ще була, я їх зняла повністю. Я носила гель-лак, покриття гелеве. І зняла повністю, бо мене почало це щось напрягати дуже. Кожен місяць його робити, а то й ще раніше, кожні три тижні мене це почало напрягати. Я, коротше, мабуть, вигоріла в плані манікюру. А розкочу я почала це розказувати, що я роблю сама нігті. Раніше, друзі, я робила манікюр в плані другим. Коли ми переїхали в село, у мене було стільки варіацій е, самозайнятості, <laughs> що ви собі не повірите. Я її памперси продавала, коли Варя була маленька. Замовляла не з Польщі, а з Закарпаття. Там в мене вже був поставщик, який мені відправляв великі партії памперсів просто так, без грошей, без нічого. Потім я їй відправляла гроші. От. А потім уже, коли трішки я зрозуміла, що мені подобається робити манікюр і творити, я робила манікюр. У мене був, була вдома окрема кімната, от, і до мене приходили люди робити манікюр. Але з часом, з часом я потихеньку вигорала, бо працювала і на роботі на олійниці, і працювала, приходила після олійниці додому. Варя ще маленька, їй роки два, мабуть, було, може менше трошки. І почала потихеньку вигорати, не встигала. Я втомлювалась, бо і працюю на роботі, прийшла в п'ять годин додому, з п'яти в мене була запис. Приймала людей, мені було важко. А остаточно я вирішила, що це вже не моя справа, коли я поїхала на Кубок Одеси, Кубок Одеси майстрів. Поїхала, там було типу змагання між майстрами. Я туди поїхала, там дуже було майстрів багато, всі такі крутецькі. Я хочу сказати, що я теж на той момент непогано робила, як виявилось це вже на цьому змаганні. От. І що, я приїжджаю з цих змагань і роблю для себе висновки, що я не хочу цим займатися. І за тиждень я всім своїм клієнтам сказала, що я вже робити манікюр не буду. І все, з того моменту я не роблю. Це був, о, який це рік? Я вже не згадаю, який це рік був. дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, сімнадцятий, щось таке, не пам'ятаю. От, і все. У мене й боліла спина, багато причин було, але основне це те, що я не встигала. І спина боліла, мені було важко. І от я, мабуть, все-таки вигоріла. Але все життя хотіла займатися манікюром і зрозуміла, що це моя справа. Отак, бачите, друзі, трішки вам розказала за тим, чим я займалась.
От, що мені подобалось. Багато матеріалу розпродала, багато що ще залишилось в мене. Є і зараз і лампа є. Було якось недавно теж я купила собі гель-лак, базовий топ, але я пару разів зробила в своєму манікюрі, розумію, що воно мені не треба. Простим звичайним лаком покриваю і все. І досить того. І то буває і не покриваю, просто коротенько обрізані нігті. От так. Така історія. Готувати обід, бо скоро ми будемо їхати до батьків. От, і замаринувати то м'ясо треба. І, коротше, зараз поки по дому швиденько зробимо те, що ми хотіли. А потім уже будемо їхати до батьків за речами. Тихо говорю, бо Варя наче дрімала. І я трошки подрімала, що, знаєте, не прокинулась. Після сніданку так солодко заснула. Вітер на дворі, погода погіршилась. Я думала, до обіду вона стишиться, але ні. Чую, вітер завиває так. Так, ми хліб уже заклали, хочемо батьків пригостити, спекти. І завеземо, якраз будемо за речами їхати, і завеземо їм хлібчик. І що, Ваня вже нарізає м'ясо, буде готувати м'яско. Маринатор. Зараз покажу, як він в роботі. Класна штука. Варфу обов'язково м'яска, дегустатор. Ммм, яке гарне. Шашличок буде. Це ти що хочеш зробити його як шашлик чи, чи на сітки будемо жарити?
Та я не знаю, як лучше. Я даже не знаю цей раз. Я б хотів би по класиці на шампурках поганяти.
Побачимо. Варф, ти вже з'їв? Ще? Ваня, ще порцію. Ще Варфоломій просить. Дегустація пройшла успішно, кіт зацінив м'ясо. <laughs> М'ясо добре.
Підготовили ми, коротше, свининку, да, Кися? Е? Гарнюченька, яке срези просто, просто шикарна шия. Волокниста, дивіться, який срез. Ну, я не знаю, ці по правам животних, не надіюсь, не засудять. І маринатрик. Вещь, ну бомба, я вам скажу.
У нас сьогодні кулінарний влог, Ваня, да?
Е, ця річ коштує сімсот-вісімсот гривень, ну якось так сталося, що вона з усіх магазинів. З усіх. Я її вишукував, напевне, рік на O L X, чи хтось не продає таку з дому. І нова попалась за вісімсот гривень, десь з Харкова мені прислали, чи з Дніпропетровська, я не пам'ятаю. Люди написали, що вона їм не потрібна. Я вам скажу, за ці гроші, не за всі гроші світу, це просто незамінима річ. Тут така інтересна типу, функція вакуума, ну навіть просто як функція хорошого маринатора, змішувач. Салати, м'ясо, ну вона виконує бездоганно. Зараз вам покажемо.
Ми беремо. Ну, я закладав так, і м'ясо, цибулю, все слоями закрив і все, але для більшого, як говориться, ефекту, щоб сразу розподілилося, зараз ми це все будемо закладати слоями.
Так, і Ваня зараз буде теребити свої спеції. Пам'ятаєте, да? Я йому на день народження подарила, тепер розумієте, для чого це воно йому. <laughs> Любить він готувати. Оцет буде додавати і зараз буде тако перетирати всі спеції. Влад, ти контролюєш, да? Щоб ніхто твоє м'яско не з'їв?
Стереже.
Контрольор. Будеш з солью змішувати. А ту крупну не будеш брати морську? Не морську, а крупненьку таку.
Можна, да. А де вона була тут?
А я зверху поставила її ось тут, да?
Зараз ми одразу візьмемо суміш півпачечки.
Перці тут різні.
Суміш перців натремо.
У них тоді запах набагато кращий, ніж в пачках уже помеляні.
Да. Аромат відкривається набагато краще.
Солька крупненька, морська харчова.
Не будемо пересолювати. Десь, як завжди, десять грам на кілограм. Може, ми їх теж трошки.
Яке воно гарне. А запах який от зараз, от я звідси чую, <laughs> звідси чую, як воно пахне все.
Да, це не передаваємо.
Аромат, звісно, дуже приємний.
І додаємо моя любима приправа. Не знаю, може, ну, вряд ли вона завжди мелена. Базилік з томатами. І зараз це все акуратненько перемішаємо. І все, заправка у нас готова. Чого? Як це? Борис Бурда в детстве.
<laughs> Да, всі ж дивились передачу «Смакуємо», да? Смаку?
Смак? Ні, смак то з Макаревичем, а потім то було з Бурдою.
Ні, смак це з Макаревичем був.
Ну, в принципі, изобилия інтернету не було. Якогось изобилия більше чогось другого то не було.
То всі, мабуть, дивились. І трішки оцту ще будеш додавати. Скільки ти будеш додавати?
Та ложечку. Ну, чайник дві, наверное. А ми зараз це все перекладемо.
Яблучний оцт. Слоями ти будеш пересипати.
Угу.
І знову м'яско, і знову спеції.
Зараз опять цибульки туди кинемо. Що?
Цибулька це взагалі така річ, вона лишня.
Лишнє не буває, да?
Цибуля як водки буває або мало, або дуже мало. Принцип простенький, дивіться, заклали ми. Ну, я за... сразу слоями. Закриваємо цією кришечкою. І от такий у нас іде клапанець. Вклали клапчик, клапанець, і такий, типу, насос відтягувати воздух, ну, зробити там якийсь вакуум. Я не вважаю качки, качаю вже колись тяжко стане тягнути, але так, щоб, <laughs> щоб воно не відкрилось на стіл. О! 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 Все, ну, перевірили, звісно. Все вже закрито. Потім, коли відкривати, ви просто цей клапчик, клапанець підриваєте і все, ну, потягнуло воздух, кришка відкрилась. Все. Ставимо тут два колесика, дві салазочки. Якийсь дріт непослушний. І все, он. І отак воно крутиться в різні сторони дев'ять хвилин. Я включаю два рази, а то й три, якщо час є, хай собі крутиться. І воно зараз потихеньку буде збиватися. Можна, допустим, раз покрутилося, підняли просто рукою вверх-вниз, перевернули, поклали.
Може, олійки долити потім не треба?
Та ну, це шия, шия і так жирна.
Жирненько.
Звісно.
Угу. Все, і чекаємо.
Ну, в принципі, понимаєте, як маркетинговий ход цієї річі від виробника. Типу, коли, ну, от ви заклали туди все, в м'ясі все одно є якісь залишки пустот кислороду. І коли ви создаєте вакуум, що отой маринад, який зараз від соків розтвориться, що він набагато швидше втягується. Але я думаю, це більш маркетинговий ход. То есть, ну, річ удобна, дуже удобна. Салати хорошо вимішує, все вимішує.
Починається в нас велика перестановка. Вирішили в цих шкафчиках навести трошки порядок, бо з тих пір, як ми переїхали, ми просто все сюди складали, складали, складали. От. А зараз розуміємо, що тут нам треба якісь пофасувати.
Самі не, не знаємо, що де.
<laughs> Да, самі вже не знаємо, що де, того зараз все переберемо, лишнє все перефасуємо, поскладаємо, якийсь тут наведемо лад. Якщо у вас чоловік по знаку зодіаку Лев, який любить порядок, він буде сам складати все. Він же ж мене не допустить. Все буде складати рівненько, перфекціоніст, одним словом. А я сижу, дивлюсь. Мені вже жарко. Жарко стало перед глаз і це наблюдати оцей порядок, який Ваня тут устроїв. Перекладає, каже, нащо мені тій людині, яка я, я їм тільки картошку, стільки запасу макаронів і гречки. <laughs> Ми по більшій часті тільки їмо картоплю. Так, да, у нас круговорот картоплі в нашому житті. Вчора машинки повимивали, пахнотіща в машинах. <laughs> Їдемо зараз до батьків. Коротше, нам спеції складати. І треба там відерце, щоб окремо під випічку скласти спеції різні, приправи і тому подібне. Під борошно. Ну, коротше, їдемо за такою мелочовкою. А потім уже, коли ми все зробимо вдома, поїдемо, завеземо батькам хлібчик, і я думаю, що ще м'яско посмажимо, теж пригостимо їх. Таке буде. Буде в нас вечірня поїздка до батьків, Варю візьмемо і на півгодинки поїдемо в гості. Ну, за такі я відерця говорила, це від якихось продуктів, від молочки якоїсь чи від чого. Зараз їх відмиємо. Це колись нам знайома віддала. В неї був магазин свій. І от такі відерця зараз складемо всі спеції, якими не користуємося часто. Нарешті навела тут порядок. Бачите, вже все понятно, ясно. Зараз вам розкажу, де що в нас буде стояти. Бо в нас тут було все в кучі, <laughs> все в кучі. Коротше, де було місце, там і ставили. Бо я ж кажу, ми коли переїхали, ми особо не розкладали, просто заповняли, заповняли шкафчики речами, щоб потім уже з часом його все розгребти. І так, поїхали. Тут у нас все хлібопекарське. Борошна різні, різні сорти, їх багато. І рисове, і житнє, і кукурудзяне, і пшеничне, сухе молоко, дріжджі, все, що треба для випічки. Далі туди там теж сіль морська, крупна і гімалайська. Це ми в Аврорі по двісті гривень купили от такі сутки. Вони типу для е, випічки. Туди можна складати такі тортики, але на малюнку тут ще скляна така ємність повинна бути. Ось, ще скляна, її не було, того, мабуть, вони дешеві такі були по двісті гривень. Але теж зручно, я сюди, коли купувала булочки, я розкладала булочки, вони так гарно стояли, не сохли, нічого, зручно. То ми два взяли, так хай буде. Потім тут у нас всі крупи, макарони, що відкрите вже, що закрите. Коротше, тут все понятно. Туди закриті всі, там вуглі, відкриті сюди ближче. Ще от таких баночок треба купити. До речі, в Епіцентрі чи в Метро, я вже не пам'ятаю, де ми їх брали. Коротше, якщо береш по одній штуці дев'яносто чотири гривні, начебто одна штука, а якщо блоком, там чотири штуки йде в блоці, то шістдесят три начебто. Отак. Ну, то є різниця. Ми чотири взяли, я дві використала на чай, ви бачили сьогодні, і дві під крупи, але ще хочу підкупити ще під якісь, під якісь крупи. Далі в нас там іде цілий ряд термоси, чашки різні, термочашки всякі от такі туди. Потім все для, що там у нас, картоплю фрі, для от такі всякі нарізачки. Все для салатів, от таке нарізати. Горіхи і всякі снеки до, до фільму ми купуємо всякі снеки. Оце все, все там.
Ну і папір, який зараз з основного шкафа, який в коридорі, перенесеться сюди. Тут вже трішки місце звільнилось, то є. І в нижньому шкафчику теж водичка, цукор, сіль, мед знизу. От. І сюди таке оцет, різні консерви, от вся отака мілчушка. Це ті зернята, які я забрала з роботи, крупні, ніяк не можемо збиратись їх посмажити. Треба якось замаринувати їх, помити, сіллю замочити і все. Оця штука вже стоїть. Ще не відкривала, вона стоїть з м'язком. Чекає свого часу. Ну, ще стоїть ще. Тільки Ваня пішов мангал розпалювати. Вітер на дворі, не знаю, як це він буде там його розпалювати. Як це воно там буде горіти. А це я зробила часничок з олійкою. Ми потім дістанемо, коли хліб з хлібопечі, його зверху помастимо. Моя бабуся, коли раніше пекла хліб, вона завжди пір'ячко таке, таких кісточок раніше не було, а пір'ячко в неї було, і вона олійкою зверху мастила хлібчик свіжий. А ми ще додали часничку, от так що захотіли ще з часником зробити. Варі поставила гречку варитись. Зараз її покормлю. Ну і ще вона вечеряти буде, це так, під вечірок в неї буде. От, хлібчик печеться, вже наконець-то тут на полках прибрали. Коротше, сьогодні ми прям хорошо попрацювали. Стірку два рази запустила, все порозвішувала, то можна відпочивати вже. То ще ми спечемо. Боже, пахнутіща поставила тут в коридорі міжкімнатному хліб пектись і вже помастила його цим часниковою такою цим натиркою. От, і вже пахне мені просто на всю хату цим часником. Пропахне це все, але ще потім, коли достанемо його з хлібопічки, ще його помастимо. Отак, друзі, отак цілий день сьогодні крутимося, вертимося, наче вихідний, і відпочивали трошки, подрімали, і щось і робили, і вечерю готувати. Коротше, отак, цілий день товчемось, щось робимо.
М'яско наше постояло. Все, клапанець ось. Чик, воздух пішов. Головне за ним слідити, щоб його не загубити, бо без нього ця конструкція буде безполезна. Все, з цього ж контейнера.
Пахне, ой, як пахне. М-м-м. А це ми вже достали хлібчик. Помастили його вже чесничком з олійкою, стоїть. Ще треба буде його звідти достати. Я не знаю, може, друзі, в кого є така хлібопічка, як ви дістаєте хліб. Я його дістаю, коли він вистигає, я прямо аж туди достаю і виколупую. Мені це не подобається. Може, якийсь ще є інший спосіб, про який я не знаю. Підкажіть. Шашличок наділи на шампурики і зараз він іде благополучно смажитись. Який красивенький хлібчик. М-м-м.
А пахне через те, що я чесничком помастила. Пахнотіща, вкуснотіща. Це я вже нарізала цибульку, зараз посипемо зверху м'яско. А це от тако буде зараз сюди м'яско. Це викладу, посиплю цибулькою і замотаю лавашком. І такі красунчики поїдуть. Боже, оце пахнотіща! Як він пахне просто на всю хату. Все, бистренько пакуємо, поки він гаряченький, і шуруємо до батьків. Друзі, все, сьогодні влог закінчуємо. Зараз будемо також вечеряти. Я їсти дуже хочу. Зголодніла, поставили картопельку в гриль пектись. Шашличок зараз буде, зроблю якийсь салатик. І будемо вечеряти. Друзі, всім дякую, що сьогодні були з нами. Всіх міцно, приміцно обіймаю, всіх і кожного окремо. Дякую за те, що коментуєте, за те, що дивитесь, за те, що якось реагуєте на мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваш Інна.